Оце маєте висота підйомника найдовшого крісельного Захар Беркут. Отак навкруги смереки тянуться до сонечка. Різницю уже наші туристи знають між смерекою і ялинкою. Там десь Володимирівна з донечкою, з внучком в'їжджає. Вона на такій висоті над вершинами смерек і кущів. І Тетяна Сергіївна привіт-привіт чоловікові передає. І ззаді неї от така краса. Назад будемо їхати, будемо знімати також, якщо хватить батареї. Над такою висотою ми проїжджаємо, над такою прірвою, над такими краєвидами. Трошечки робимо фото-відео з відпочинку. Молодьож, ми нині співати щось будемо чи ні, Володимирів? Ау!
В цьому житті все трапляється, додає воно нам різні спеції. Хтось, як сірник, вже ламається, інший стає десь фортецею. Жити потрібно
Крісельний підйомник Захар Беркут, найдовший в Україні, протяжністю 32 хвилини на підйом і 32 хвилини на спуск. Права сторона Високого Верху гори Захара Беркута.
Віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє
Ворота в Карпати. Можливий прокат квадроциклів. Є такий гарний ресторанчик. І ліва сторона.
І крила, крила, смійся, надійся, люби,
Ліва сторона Захару Беркуту в напрямку Львівської області.
Нехай вашу душу завжди обігріває надія, пісня, любов нехай живе в вашому серці. Нехай все вам вдається, нехай мрії збуваються, щоб ми дочекалися миру! І тоді разом
Зовсім інакше, ніж туман, Володимирівна, ні?
заспіваємо ще.
Зовсім інакше, ніж туман.
Смійся, надійся, люби,
Ми там не встигли засняти посадку, а тут встигнемо.
Віра надасть тобі сили і крила,
О, бачите?
смійся, надійся,
Крісло не пустує, таксі не пустує. Одні вийшли, другі зайшли.